Згадували ми вже сьогодні і в новинах, і ми з Остапом говорили про те, що в Маріуполі, чи точніше біля Маріуполя, у селі Мелекіне була бавовна, були влучання по об'єктах росіян. І зараз ми поспілкуємося із радником міського голови Маріуполя Петром Андрющенком про те, що ж там відбулося, якими є наслідки цієї атаки. Вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Підкажіть, яка там ситуація з цією бавовною, що сталася в Мелекіне?
Героям слава!
З бавовною в Мелекіна ситуація прекрасна, тому що, да, тому що це була, в принципі, велика атака. Ми впевнені, що ми навіть не всі наслідки встановили. На тепер і не лише в Мелекіна, тому що був, був під ударом весь Маріупольський район. З нашого боку, російські пабліки моніторингами повідомляли про начебто там близько сімдесяти безпілотників. Ну, вони ж завжди завищують все, що є, але а, про те, що відомо. Дійсно, селище Мелекіне, ми знаємо про фактично два влучання великих. Одне влучання було безпосередньо в склад окупантів, який детонував з, приблизно з третьої, з пів четвертої ночі до п'ятої ранку. І було влучання в дві бази відпочинку окупантів, ну, тобто це колишні бази відпочинку, які вони займали на сьогоднішній день. А, на зараз траса, яка веде з Маріуполя до Мелекіна, перекрита поліціянтами, дуже велика кількість військових, військової поліції, поліції, велика кількість швидких. З наші джерела кажуть, що щонайменше двадцять плюс поранених та вбитих вже вивезли і ще продовжують вивозити. Ну і мінус, власне, сам склад з боєкомплектами черговий, який вони там переховували, його теж нема. Окрім того, нам відомо, що ще є влучання в одну точку в тому самому селі Мелекіне. Ну, вважається, що це селище Мелекіне, воно на кордоні двох сіл, в базу відпочинку Світлана, так звана, там достатньо велика кількість росіян завжди базувалась, але там територіально дуже складно зараз швидко зробити фактчекінг, тому я думаю, що подробиці ми будемо знати трохи пізніше.
Угу.
Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні важливим саме логістичним центром є Маріуполь і міста, які прилягають до, до Маріуполя для окупантів?
А я думаю, що найважливішого вже, мабуть, що і складно вигадати, тому що Маріуполь забезпечує свою логістику складами, своїми підрозділами і підготовчими таборами цих підрозділів він забезпечує всю ділянку фронту, яка починається на південь від Донецька, фактично от по рівню Волновахи. Це, якщо брати по звучним і вже співзвучним всім напрямам, це буде від Курахова, умовно кажучи, і буде закінчуватись десь на Пологами, тобто десь Оріхова. Все це от база основна, перевалочна, логістична, знаходиться в Маріуполі. Тобто для цього і використовується Маріуполь. Причому перекид йде і формування в обидва напрями. Тобто з напряму Запорізької області з одного боку, і з іншого боку безпосередньо з території Росії.
А саме ці обстріли, чи можуть вони бути пов'язаними з такою активізацією ворога, зокрема, наприклад, на Вугледарському напрямку?
Ну, я думаю, що так, що, скоріш за все, це прямо, ну, має бути пряма, прямий зв'язок, тому що до того давно ми вже не бачили такої влучної великої бавовни на своїх теренах, а враховуючи, що Вугледарський напрям достатньо сильно активізувався і Маріуполь приймає в тому участь, я думаю, що так.
Ну і теж хочемо запитати про ту нову залізничну гілку, яку будують росіяни з Ростова. Можливо, вам відомо щось детальніше, бо в мережі немає так багато інформації про це, як би хотілося, напевно.
А, ну, ця гілка – це результат того, що вони запустили попередню гілку, про яку ми рік розповідали, то, думаю, про ту вже багато інформації скрізь. Зараз вони хочуть її значно скоротити. Тобто, про що йдеться мова? На теперішній час потяги, які виїжджають з Ростова-на-Дону, вони змушені підійматися з Ростовською областю спочатку аж до рівня Донецька, тобто це приблизно там сто-сто п'ятдесят кілометрів, а потім все одно вони опускаються на Маріуполь, це фактично ще сто п'ятдесят кілометрів. А на сьогоднішній день росіяни хочуть посередині, на колишнє селище Тельманове, зараз воно називається Бояковське, зрізати і побудувати там невеликий клаптик, насправді, залізниці, там, мабуть, що кілометрів сорок-п'ятдесят, не більше, а може і менше навіть. І а, в такий спосіб вони скорочують свою логістику приблизно на сто п'ятдесят кілометрів. Мова йдеться про військову логістику, яка забезпечує Маріуполь, Волноваху, тобто нашу, на, нашу зону контролю. Це скоротить їм приблизно на сто п'ятдесят кілометрів мінімум з одного боку, з іншого боку це скоротить час. І на, наразі вже плани озвучені, зараз йде технічне погодження документації там, де її треба добудувати. Окрім того, там певні ділянки побудовані ще з минулого року, коли вони будували існуючу нову гілку, якби, вибачте за тавтологію, да, вони розглядали резервний варіант, якщо Збройні Сили України не дадуть побудувати їм мости біля селища Гранітного, вони мали намір побудувати інакше саму гілку залізниці, щоб вона не перетинала річку Кальміус і напряму пустити в Маріуполь. Тому там певні ділянки вже побудовані, і фактично з жовтня вони планують розпочати активне будівництво. За нашими оцінками, як вони будували попередню залізницю, попередні залізничні гілки, ну, якщо вони візьмуться з такими темпами, то, в принципі, орієнтовно квітень, травень вони будуть мати оцю нову гілку вже в готовому варіанті, і вона буде функціонувати.
А яка загалом ситуація в місті? Сьогодні Маріуполь для, для росіян – це військова база, чи все ж таки вони якось звертають увагу е, на цивільні потреби міста?
Ні, цивільних потреб там немає. Ніхто не, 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 не переймається цивільними потребами, якщо мова йдеться про цивільні потреби саме маріупольців. Тому що одночасно з цим вони все ж таки розбудовують в Маріуполі військову базу, такий собі косплей Севастополя на Азові.
Угу.
По суті, є будівництво іпотечне, дуже коштовні квартири, не знаю, з чого складаються ті ціни, але ані в Києві, ані во Львові у нас навіть до війни таких цін не було, як зараз ціни в Маріуполі на житло. Дуже дивна історія, з одного боку, з іншого зрозуміло, тому що там фінансування федерального бюджету, проте вони будують Маріуполь для росіян. Це дійсно будують. Те, що є, існує, і як живе Маріуполь на сьогоднішній день, те, що залишилось після нашого контролю, ті українці, які залишились, ну це жах. Це деградація повна інфраструктури, насправді. Зараз ми знову знаходимося в, на піку хвилі а, безробіття людей, дефіциту грошей, маргіналізації. Ну, страшні речі, це окремо довга розмова, але нічого хорошого для життя нам точно росіяни не побудували і будувати насправді не збираються.
Зрозуміла вас. Дякуємо вам за цю розмову. Нагадаю, з нами був Петро Андрющенко, радник міського голови міста Маріуполя. Ми почуємося з вами після невеликої паузи.